Надвірнянщина – регіон, багатий не тільки мальовничими краєвидами, цікавою древньою історією, але й покладами чорного золота. Його видобутком та переробкою займались ще з другої половини 19 століття. І в наш час ця галузь забезпечує значні надходження до бюджету та сотні робочих місць. В день працівників цієї складної сфери привітати їх прийшли представники районної та обласної влади та, безперечно ж, керівництво НГВУ "Надвірнанафтогаз" в особі Володимира Чуприни.
Всі структурні підрозділи нашого підприємства працювали злагоджено, організовано, з почуттям відповідальності за результати роботи. Завдяки цьому у цьому році нам вдалося здати в експлуатацію об'єкт капітального будівництва кошторисною вартістю понад 8 мільйонів, це службово-побутовий комплекс Микулинецького нафтового родовища з гуртожитком для проживання 44 працівників. Цей об'єкт будувався в надзвичайно складних гірських умовах на висоті понад 1000 метрів над рівнем моря. У другій половині вересня ми здамо в експлуатацію ще два важливих об'єкти для нашого виробництва: газліфтну компресорну станцію та газопровід високого тиску протяжністю понад 11 кілометрів. Це дасть нам змогу більше добути вуглеводнів із наших родовищ та забезпечити впевненість нашого колективу у завтрашньому дні підприємства.
Під час урочистої частини найкращих працівників сфери нагородили різноманітними грамотами і міністерськими, і від обласної ради та обласної державної адміністрації, та від керівництва підприємства. Робота у цій сфері, незалежно від спрямування, чи то геолога-розвідника, чи оператора бурової установки, чи будь-якого іншого, є важкою та небезпечною, але за це працівники отримують доволі вагомий соціальний пакет.
Напередодні цих свят хотів би побажати витримки, натхнення, удачі. Як колись був такий вислів ще за Радянського Союзу, що на роботу з радістю, а з роботи з гордістю, то сьогодні я би поміняв, що на роботу сьогодні нафтовики мали би йти з гордістю, тому що мають роботу, мають заробітну плату, а додому, очевидно, з радістю, тому що на них чекають здорові сім'ї. Сьогоднішній день, значить, в більшості середня заробітна плата, вона набагато вища, як у промисловості. Сьогодні нафтогазовидобувні управління виплачують повний пакет, соціальний пакет працюючим безпосередньо, і тому це важливо, і важливо в тому числі важливо для Надвірнянщини.
І хоча на Надвірнянщині нафтовидобуток та нафтопереробка у наші дні переживають не найкращі часи, керівництво області покладає великі надії, що вищому державному керівництву вдасться вирішити цю проблему.
Що ми живемо в час перемін, в час оптимізації, реструктуризації, підпорядкування, централізації. Але сьогодні обласна влада стурбована тими процесами і, готуючись до зустрічі з прем'єр-міністром, значить, України, який десь призначений на 10 вересня поточного року, на наступний тиждень, ми підготували цілий ряд актуальних питань, які потребують вирішення на державному, на центральному рівні, і, зокрема, збільшення видобутку вуглеводнів, а це мова йде про Надвірна нафтогаз, в тому числі у складі є, значить, Управління області, які би мали щодо виділення додаткових коштів, збільшення обсягів. Тому для нас це важливо.
Урочистості, що проходили в приміщенні клубу НГВУ, були тільки однією частиною із святкування. Закінчилось же воно під час відзначення двох свят: Дня міста Надвірна та Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості, що відбувалось на стадіоні «Нафтовик» у неділю 8 вересня.